Жила була дівчинка, яку всі називали Червоною Шапочкою, бо вона носила червону шапочку. І одного дня мама дала їй кошик і сказала:
Сходи до бабусі в машину і принеси гостинців. Але не зупиняйся ніде в торговому центрі.
Сказала їй мамця.
Easy, мам.
З впевненістю відповіла Червона Шапочка та пішла виконувати свою місію. І от Червона Шапочка йшла до бабусі, але по дорозі зустріла вовк. Вона побачила стиліста, побачила його великі очі, великі зуби, великий ніс, а він її кликав до себе. І Червона Шапочка пішла. Бабуся так і не дочекалася онучки та пішла на її пошуки.
Де ж моя онученька?
Сказала бабця і пішла шукати. Вона також натрапила на вовк і зникла. Мама пішла шукати їх вже обох і також натрапила на вовк і зникла. І врешті-решт вони всі стали жертвами стилю, бо накупили собі багато одягу та нових луків та жили собі щасливо. Дякуючи вовк.